Ось дивіться, мої пасочки вже ви бачили, а це Ярослави, моєї донечки. Такі красавиці. Красуньки, гарненькі, легенькі такі. Легенькі. А це Євочка в школі робила.
Я маленький. Я маленький люблю.
Ось, бачите, гризнула.
Так, каже, це в школі робили. Каже, гидотна, я не буду її їсти. Подивіться, скільки вона відкусила. Так ти подалі відстав.
А, отак
Розмір пасочки, скільки от моя рука маленька, і отут гризнула.
гризнула, як миша.
Каже, гидотна. Я кажу, звісно, ти, може, горіла, <laughs> гризнула.
Зверху, да, трошки. Да. Красивий такий колір оцей лавандовий. Дуже красивий.
Да, це ми з Євочкою придумали. Я ще буду тут пергаментом і стрічечкою.
Ой, я вся простужена.
Ой, а
Так, добре, будемо готуватися далі. Сьогодні субота, я у дітей теж привезла свої пасочки. Завтра зранку підемо до церкви. Якщо все буде добре.
покажи, як у мене на столі.
А, зараз покажу. Композиція ще така красива. Це, мабуть, Єва ще на своїй майстерні наробила, да?
Да.
Пташок.
Ну там до ярмарки не розкупились всі.
А. Ну, я бачу, що другі, тут другі якісь.
Є і другі, і ще у неї там.
А, і ті. Ага, тут ще така гніздо прикрасили. Красиво. Така гілка. О.
Якось живу красивіше, ніж на камері.
Я в цьому році так.
Чомусь на камері світло падає інакше.
Ага. Да, якось світло, взагалі погано світло освітляє.
Да.
Ну, нічого, красиво, да. Такі зайченята тут, мили.
То Єва тут теж прикрашала, допомагала мені.
Так. Зараз викладемо яйця туди. Я привезла оці свої красиві. І з Євочкою ще сьогодні зробимо.
Да, тільки треба водичку тут поміняти і...
Дивіться. Оце я Єві шила. Робили ми з Сергієм таку постіль для... Тут і подушечка, і все, бачите, таке гарно це робила. Вклала свою подушечка, простиня, матрасик, оце таке все. Одіяльце, ковдрочка така. І тут ковдр, під, під одіяльник, оце не знаю, як воно. І це вже Єва <laughs> вклала свою, як воно називається, не знаю, <laughs> цю звірятку. Ой, ось так спить. Єва пішла на квест, вклала, спить. Ну, хай спить. Захотіла просто показати, така ідея подарунку для дітей дуже класна. Це я колись їй таке, ну, з лялькою, але зараз вона використовує. Отак воно береш, носиш.
Ось так. Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні світлий праздник Великодня. Всіх вітаю. Бажаю всім перемоги нашої країни, злагоди і добра в кожній родині. А ми відправляємося зараз в церкву. Євочка вон уже виходить, збирає, ну, зібралися. Кошик вона зібрала, вона дуже любить, то зараз будемо йти. Шуршить уже по, лі, по, лі, по сходах. Христос воскрес!
Поїсти воскрес.
Малесенька моя. А мама взяла кошик?
Що?
Кошик мама взяла?
Не знаю.
Ага, зараз.
О. Мама вже все.
Йдуть приготування, гості вже трошки збираються. Ось такі салатики. Це з овочами до м'яска. Це такий теж смачний. Ось такі грибочки ароматні. Ось це теж такий грибний тарт, тому що у нас же Льоша не їсть м'яска. Дивіться, який кіш красивий, ароматний. Так, це ось капрезе з креветками трошки. Ну, тобто Яся тут всім на, на, <laughs> на любий смак натворила. Шість салатів, да, Яся, чи сім? Скільки ти там? Сім?
По-моєму, сім.
Зараз будемо носити на вулиці, у нас накривається стіл.
Іди, іди. Я знімаю процес.
Зараз я виделочки принесу ще.
Отак вже накриваємо. Краса така. Така краса. Квіточки. Класні такі. Гарно. Що, Євочка, поробила всі свої справи? Тепер будеш допомагати
Мама, так.
мамі?
Мама, все, я вільна.
Все, я тобі...
Давай щось.
Я зараз дам тобі.
Ну.
Так уже підросла красунька наша.
Дивись. А, так от серветочку по одній. Ось сюди я якось дивись.
А, зрозуміло.
І кожному виделку.
І ножик.
Виделку, ножика. А
А чого не допомагаєте?
<laughs> Ми знімаємо, Єва.
Так, виделки всі мої.
Так, останнє приготування. Яся несе паски.
Ви забули?
А де напої?
Ось такий красивий стіл.
Ігор, а де ти напої?
Лена, знімай оцю фольгу, будь ласка.
Ось ось, ось ваші напої. Чуєш?
Ой. <laughs>
О Боже, вона сама зняла.
Так, я, напевно,
Ігор, а де тут напій?
Так, будемо сідати за стіл.
А, є?
ось сьо, я ж два рази вже сказала. Ось сьо.
Ладно, хорошо. І Кока-колу?
Так, я сюди поставлю. Кока-кола тут є дві штуки поки що, а потім будемо доставати.
Так, і оце знімати, да? Дивися, яка вона серйозна.
Ну, все, да, все. Хто я?
Да.
Я завжди така.
Так, а куди? А, вот так
Так а що такого дома може друзей кликати?
Дівочка з Ірочкою.
Дівчатка там. Боже, які тут красиві всі.
Сима, да?
Бабусі у наші. Так, все.
Туалет?
Родина в зборі.
Я хочу в туалет.
Іра.
А где твои бусы, Ира?
Господи.
Ира. Порвались? Ну, я.
Євуся, ти крута, окуляри одягнула.
Ага.
А я щось забула свої в хаті.
У нас ще пасмочка эти пофарбовані мілками.
Ага.
Трошки.
А, Даня.
Все, усідаємось.
Куда вертать?
О, це ви там добре.
А я не знаю, а це не
Все, ти мене победила.
За рулем.
Подожди, подожди.
Та все.
Іди пройдися по інших.
Євочка, давай.
Кому ще? Кому яєчко?
Ще ось, о, давай з бабусею.
Хорошо, это моя тарелка.
Давай, давай, хто там ще?
Ти Єву вже, Лену вже розкалашматила.
Ти вибрав? Так, з Євою працюйте. У мене вже закал... Подиви, яке мене закалашмачене.
Ха-ха-ха.
О,
Кого?
Все, розкалашматила.
Я свій взяв, а твій не брав.
Розкалашматила.
Хто мені це дав?
Все, дякую. А у нас з бабушкою давай.
Ні.
А нам надо еще Кока-Колу.
Все, розкалашматила.
Ти мене побила.
Куди, Іра?
Давай.
Одної багато.
Іра.
Не
А в мене вже вибили мене.
Да вода ось все.
А ну, Андрій, мені тут сунуться.
Нічого.
Де вона? Давай сюди.
Що там не заважає?
Вам якої?
Воно взагалі.
Ага.
Ага, скидать на тарелку.
Що тут? Все добило.
Ще
О.
Так чия це?
Нічого.
Так.
От сюди можна.
Оце буде.
Так Ира я возьму.
Квест граємо. Біля вас Лена терлась?
Да.
О. Лена, ти що там терлась десь бігала?
Єва точно Лена вкрала. Точно, диви, вона тікає прямо.
Щось прикриває капелюхом.
Бо я забираю своє додому.
Щось прикриває капелюхом. Додому вам... Що ви додому забираєте?
Пасочку.
Додому вам причитається там одна.
А значить, і що більше буде.
А вкрасти краще.
Ні, ну я тут ну, так поїв хорошо. Насилувати себе не хочу.
Добре, да? Пасочки вийшли не, не дуже
Ні, ну,
Я одна напарниця тебе.
смачні.
Красиво.
Бачите, які в розрізі красиві.
Іру,
Ясіна і моя дуже смачні.
Вкусно, очень вкусно. Щоб у вас ручки не болели, щоб ще лет п'ятдесят їх робили.
Да. Да.
Я
Дякуємо. Так, а Євочка там грається. Ви все знайшли вже?
А де це ти назбирала таке?
Ого!
Нічого собі. Ти всі знайшла яйця?
А, це він цікаво, воно випадало все?
Так, бо папа за ним ганявся.
А,
Ой, я купив.
оце, бачиш?
Капелюшок.
М.
А ну, розпаковуй подарунок.
А це теж був уча... е, учасник этого розіграшу?
Кролик, якого папа схопив.
А.
А, а,
О,
Він біг і потім все втратив.
подарунок. О, Єва, це.
О, Боже. О, это...
Да?
Це у Іри такі були, ні?
Жені. Я бачу.
У тебе, пам'ятаєш, був кролик, а
А ну,
Ти у нас такий кролик великодній.
Покажися.
Ой, цукерки.
Тільки цукерки треба ховати з сонця.
Да, бо сейчас на солнце.
Сьогодні так тепло, гарно.
Сегодня вот это первый такой теплый день.
А вчора, да, вчора було тепло, але так.
Ну, ветерок был такой.
Да.
А, ну,
Ой, класс, ты.
А ну давай, що там тобі кролик наготував?
Ой, я не
Знову пішов воровати.
Да, поменяла.
Красти пішов.
На чуть-чуть даже крышка поправила.
Він, бачиш?
А ну-ка, а ну-ка. О, точно таки папірка.
Ну це ж е, така папірка й була спеціально.
Да, ну я на тобі бачила.
Угу. О, о,
А что ж там такое?
Оце
Це, це слайми чи що, Єва?
Це...
Слайм, так.
Це
Це фабрика слайма.
Да. Фабрика.
Мама, а де?
Скільки подарков.
Ой, класний подарунок. Ну, грайся.
Я не хочу, щоб
Тихіше, тихіше.
Більше знайде, е, забере оцих штучок, дивіться, зайчик, кролик і яйця. Хто більше збере,
Я, я щас.
Я нічого не понял, я все
хто, я зараз розкидаю, хто більше збере під музику. За...
Ні, дивися. Я знаю.
Я знаю, що вона не перестане збирати після того, як музика закінчиться.
Гей, гей, ну давайте, мама.
Ні, до останнього. Просто до останнього.
Стоп!
Хоч би сказала ні.
Да. Ось, якщо всі е, беруть, а музика зупиняється, ви при, е, прибираєте.
Ні, дивіться.
Це то їй каже, то вона не знає.
Я, Єва, дивись, я
Ні, ну,
Вона
розкидаю всі, і ви всі маєте зібрати. Коли останній зібраний, тоді будемо рахувати, хорошо? Все, а ну розступіться. Я розкидаю.
Е-е-е.
Дискваліфікація.
А, у мене нігті.
Останнього. І хто більше збере, той отримує приз. Так, готові? На старт, увага, марш!
Ну, ось так, друзі, ми провели цей світлий день в родинному колі. На цьому буду завершувати своє відео. Щиро вам дякую за перегляд і коментарі, за ваші теплі слова. Це завжди неймовірно приємно. Щиро вас ще, від... ще раз вітаю з Великоднем. Хочеться, щоб це свято наповнювало нас любов'ю до близьких і рідних. Також не втомлюємося дякувати всім тим, хто береже наш спокій, нашим захисникам. Хай Господь береже кожного з нас та нашу Україну. Христос воскрес! Воістину воскрес!